З Н О стартувало. Сьогодні абітурієнти пишуть перший тест з української мови і літератури. Почали об одинадцятій, закінчити мають о чотирнадцятій. За цей час треба виконати п'ятдесят вісім завдань. Результат випускникам шкіл зарахують як оцінку державної підсумкової атестації. Як триває оцінювання, запитаємо в Олександри Башкатової. Вона в одному з пунктів, де нині іще пишуть тест. Що там зараз, Олександро?
Доброго дня. Зараз я знаходжусь біля технічного ліцею у Шевченківському районі, де сьогодні стартувало З Н О з української мови та літератури. Хочу сказати, що багато з випускників збиралися ще задовго до відкриття пункту, це приблизно дев'ятої ранку, а підтримувати їх прийшли їх батьки. Тобто вони всіляко заспокоювали якось. Хочу сказати, що ми поспілкувалися з випускниками, вони розповіли нам про те, що дехто з них дуже хвилювався, дехто навпаки був дуже впевнений. А от про те, як підготувалися до зовнішнього незалежного оцінювання, пропоную послухати.
Готовилась очень усердно, как говорится, с сентября месяца и до, до сегодняшнего дня очень как бы волновались, но, как говорится, э, как, я напишу что-то, потому что целый год готовиться, это не напрасно.
К украинскому я вообще не готовилась, потому что я уверена в своих знаниях. Я раньше думала, что З Н О – это как лишний напряг такой, но, с другой стороны, это такой опыт, который, э, ну, он как бы развивает чувство ответственности и силу воли.
Пункт пропуску відкрився о десятій п'ятнадцять, і у абітурієнтів було всього тридцять п'ять хвилин, аби зайти. При цьому вони мали мати з собою документи – це паспорт або свідоцтво про народження, сертифікат З Н О та запрошення. Після того, як розпочалося З Н О, це об одинадцятій годині, після півгодини поліцейський з металошукачем, була технічна перерва, він проходив і перевіряв класи на заборонені речі, тобто, зокрема, це телефон або електронні годинники. Хочу сказати, що нікого, ні у кого не знайшли таких речей, і, тобто ні, ні для кого З Н О не закінчилося раніше. А про загальну кількість людей, які сьогодні прийшли сюди здавати тестування, нам розповіла уповноважена особа Українського центру якості оцінювання освіти. Пропоную послухати.
Зареєстровано в пункті двісті сорок чоловік, не з'явилося вісімнадцять, тобто на сьогодні, на даний момент працює двісті двадцять дві особи.
Всього завдань п'ятдесят вісім, а максимальну кількість балів, яку можна набрати, це сто чотири бали. Завдань вони діляться на три такі етапи – це українська мова, завдання з української літератури та власне висловлювання твір.
Перше, українська мова та твір зарахуються потім випускникам як державна підсумкова атестація. Хочу сказати, що вони досі зараз здають, потроху вже виходять з пункту пропуску. А чи були важкими для абітурієнтів завдання чи ні, ми вам розповімо у наступних випусках.
Олександра Башкатова з ліцею, де зараз складають З Н О. Це перший іспит цього року.